Мамо моя рідна, які гості!
Вітаємо іменинницю!
Давайте.
Вітаю, Надюшко. Щоб ти була здоровенька, щасливенька, і така, така була, як така квіточка.
Я хочу, щоб ти була красивенька. А, а ти була така красивенька.
Ти душа моя.
Яка, щоб ти була?
Яка?
Як
А ти була красивенька.
Щоб я була красивенька, ну давай.
красивенька, як квіточка. Обніми бабусю, обніми бабусю. Тако
Сильно, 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 сильно. Ми тебе любимо, любимо сильно, сильно, сильно. Да?
Да.
Дякуємо. Да, яка краса.
Погляньте, який я сьогодні незвичайний отримала букет від своєї подружки. Він виготовлений з ізолону. Неймовірної краси букет. Саме головне, що він ніколи не зів'яне. Ручна робота, світильник. Дякую, моя подружка, за такий чарівний подарунок. І окрема дяка майстрині, яка зробила такий шедевр.